Завдаватимуть ворогу поразки на полі бою. Львівська обласна державна адміністрація передала двадцять шість ребів «Парасоль» воїнам сорок п'ятої окремої артилерійської бригади Зе Ес У. Вони працюватимуть на Лиманському напрямку фронту. Реби закупили за кошти обласного бюджету в межах програми «Безпечна Львівщина». До слова, це не перша допомога для сорок п'ятої бригади. З початку року на її потреби вже скерували більше десяти мільйонів гривень.
Загалом з початку року для потреб сорок п'ятої артилерійської скеровано одинадцять мільйонів гривень. А якщо говоримо загалом для підтримки сил безпеки і оборони, то закладений фінансовий ресурс на цей рік більше семисот мільйонів гривень. На даний момент більше ніж півмільярда гривень вже профінансовано і на рахунках військових. І з допомогою коштів платників податків, яка трансформується в зброю, в засоби захисту, індивідуального захисту, ми переконані, що наближаємо нашу перемогу.
Таким чином, загальна сума фінансування програми у дві тисячі двадцять п'ятому році становитиме понад сімсот мільйонів. Майор та офіцер логістичного забезпечення бригади Богдан Середницький розповідає, що ці системи дозволяють знизити ризики для особового складу та техніки, дезорієнтувати дії противника чи захищати вогневі позиції.
Саме ці засоби РЕБ дозволять нам зберегти нашу техніку і допомогти забезпечити логістичний супровід бойових завдань наших підрозділів, саме на вогневих позиціях, при інженерних роботах і інших логістичних операціях.
Відтак майор від імені особового складу бригади подякував за вагоме підсилення та додав, що доставити комплекси на фронт планують до кінця тижня, де згодом вони виконуватимуть бойові завдання. Софія Фенко, Богдан Павлечко, телеканал ен те а.